Всім привіт! Огляд смартфону POCO C85, це версія на 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ вбудованої пам'яті, вартістю 6300 гривень на даний момент. Давайте відкриємо коробочку, подивимось на комплектацію. У нас смартфон POCO C85, велика 6000 мАч батарейка, великий 6,9 дюйма екран, швидка зарядка 33 Вт підтримується, але блока для зарядки тут не буде в комплекті. Ну, потужний процесор, дійсно, по характеристикам досить непогано, є свої плюси, є свої явні переваги. Ну і ось комплектація. Скоба для SIM слота, Type-C кабель і силіконовий чохол. Це, власне, все. Вся комплектація, ну, в принципі, чохол є, вже непогано. Добре, так. Тепер по самому пристрою. Пластиковий корпус, подвійна камера ззаду, величезний екран. І крім величезного екрану, в нього ще й величезні рамки. У нього велике підборіддя, виріз капелькою, зліва слот, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C, динамік, мікрофон та є порт для навушників. Розблокуємо. Екран <clears throat> Full HD, ні, звичайний HD 1600 на 720, 120 Гц, 6,9 дюйма. Перейдемо до налаштувань. В нас Xiaomi HyperOS другої версії, 15 Android. Таким чином все тут виглядає. Перейдемо до синтетичних тестів. Процесор MediaTek Helio G81 Ultra 6 плюс 2 і відеоприскорювач Mali G52. Результати теста: одноядерний, мультиядерний тест, відеоприскорювач. І дивимось на результат AnTuTu Benchmark. 380 тисяч. Як для бюджетного смартфону в своїй ціні середній результат, в принципі, да, в цій ціні. <clears throat> Хороша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті, ну і велика батарейка, великий екран, ну і сам, да, смартфон, він досить такий, да, чималенький. Запустимо PUBG Mobile, подивимося, як буде працювати ця гра. Так, завантажилась гра і завантажилась на ось таких налаштуваннях середніх, але працює добре. <clears throat> Працює непогано.
І закриваємо. На середніх налаштуваннях PUBG чудово працює. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. Виведу знімки на екран, зможете оцінити їх якість. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!